Ти за мене битву вів, переміг всіх ворогів, алілуя, алілуя. Води моря розділив, крізь глибини ти провів, алілуя, алілуя.
Бог за Україну. Бог діє. Бог чує наші молитви. І я гадаю, що зараз, сьогодні, ми від усього серця, від усієї своєї душі повинні підняти руки і кричати до Бога. Не жалій, не жалій свої руки сьогодні. Сьогодні вони потрібні. Боже наш великий і всемогутній, ми приходимо до Тебе в ім'я Ісуса Христа, і ми віримо в силу молитви. Господь, Ти сказав в своєму слові: повстань, Господь, і нехай розпорошуться всі вороги Твої. Ти сказав, якщо ворог вийде одним шляхом, то сімома шляхами вони побіжать. Благослови, Господи, Херсонський напрямок, благослови Дніпропетровський напрямок, благослови, Господи, Запорізький напрямок, Донецький, Луганський, Харківський, Сумський. Благослови цей мирний план для того, щоб цей план він став реальністю, він почав діяти.
Якщо в тебе є якась хвороба, візьми свою праву ладонь, підійми зараз її до неба, і ми помолимось. Дух Святий, Твоє Слово каже, покладете руки на хворих, і вони будуть зцілені. Поклади зараз свою руку на те місце, де хвороба, і молись, молись, Дух Святий, ми просимо Тебе, нехай сьогодні Твоя сила доторкнеться до кожної людини.
Його ім'я Ісус, Його ім'я славний Бог, порадник наш могутній.
Під час молитви, коли я саме зняв з себе окуляри.
У мене хворі коліна, і мене з'їжджають чашки, і мене дуже сильно останні дні боліло, і мене перестало під час молитви.
Зараз немає ніякої болі. Слава Ісусу! Ну, спробуйте присісти, спробуйте присісти. Слава Ісусу! Алілуя! Я сьогодні хочу помолитись за тебе самою найважливішою молитвою, щоб ти сьогодні з грішника перетворився в праведника. Давайте всі заплющимо свої очі. Якщо ти та людина, про котру я сьогодні кажу, І тобі потрібно сьогодні прощення. Підійми свою руку, одну руку підійми, високо підійми, підійми, підійми. Я бачу вас, я бачу. Всі люди, хто підняли свою руку, будь ласка, я прошу вас, залиште своє місце. Пройдіть сюди вперед, я хочу звершити молитву з вами. Будь ласка, я прошу вас, зробіть це, зробіть цей крок вперед. Зробіть цей крок вперед, бо Ісус вас сильно любить. Він хоче вас простити. Ми кличемо вас, ми гукаємо вас. Ісус кличе вас, це не я кличу вас, це не просто людина кличе вас. Прошу тебе, Ісус, дай мені прощення, дай мені звільнення. Я віддаю своє життя тобі. Віддаю своє серце тобі. І кажу, що ти мій Бог, ти мій Спаситель, а я твоя людина назавжди.
Ти мій Спаситель, а я твоя людина назавжди.
Амінь. Слава Ісусу!